Навчальний курс «Агросфера» для старшокласників вже другий рік поспіль діє у Великоберезовицькій громаді на Тернопільщині. Учні десятих-одинадцятих класів мають можливість навчатися на базі компанії «Агропродсервіс». Завдяки цьому курсу краще пізнають аграрні професії в теорії і на практиці. Заняття проходять щомісяця раз в тиждень. дванадцятого грудня лекцію «Підприємство в аграрній сфері» відвідало понад сто учнів чотирьох шкіл з Настасова, Буцнева, Мишкович та Острова. До навчання залучили комерційний, економічний та маркетинговий відділи агрокомпанії.
Ми наводили абсолютно різні життєві приклади для того, щоб дітям було цікаво, і вони не просто, знаєте, дати їм сухої теорії. Основна порада для дітей – не боятися, пробувати завжди себе, робити собі виклики, і абсолютно все в житті реально і можливо.
Старшокласникам розповіли про напрямки діяльності агрокомпанії, посади та обов'язки її персоналу. Після лекції учні отримали подарунки, а також для них провели екскурсію. Для багатьох слухачів цей курс корисний тим, що перегукується з їхніми обраними майбутніми професіями.
Я після дев'ятого класу хотіла поступити на маркетолога, і мені це досить зараз цікаво. Я багато чого нового дізналася для себе і багато чого взяла в подальшу свою якусь кар'єру.
Мені дуже сильно подобається і дуже цікаво. Як на мене, це дуже сильно підійде тим, якраз хто поступає на такий агросфер, щось ніби з такого. Особисто я, ну, чесно, не думав, я в мене трошки інакший напрямок, але більше в ай ті напрямок. Але тут розказують, що навіть в них є і треба такі спеціалісти. Я думаю, навіть я би міг сюди підійти.
Курс «Агросфера» втілили завдяки фахівцям Всеукраїнської аграрної ради з партнерами та міжнародними експертами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.